Ліки від СДУГ та секс, дивовижні ефекти Аддералла. Аддералл, секс та A D H D, коли ліки стають викликом. СДУГ – це не просто неуважність і імпульсивність. Це складний розлад, який впливає на всі аспекти життя людини, включаючи сексуальну сферу. І коли в хід вступає медикаментозна терапія, наприклад, Аддералл, ситуація може стати ще більш заплутаною. Аддералл – ефективний стимулятор, який допомагає впоратися з симптомами СДУГ, може мати несподіваний і часом суперечливий вплив на лібідо та сексуальну функцію. Я, як людина, яка особисто знайома з проблемами СДУГ і спостерігала за багатьма, хто проходить через подібне, можу сказати, що ця тема заслуговує більш глибокого і нюансованого розгляду. Замість того, щоб просто перераховувати можливі побічні ефекти, важливо зрозуміти, як Аддералл може взаємодіяти з нейрохімією, пов'язаною із сексуальним потягом, і які стратегії можуть бути використані для вирішення проблем, що виникають. СДУГ та сексуальність – складні стосунки. Перш ніж говорити про Аддералла, необхідно визнати, що СДУГ сам по собі може істотно впливати на сексуальне життя. Це не просто збіг, а результат нейрохімічних особливостей розладу. Люди з СДУГ часто мають труднощі з регулюванням емоцій, імпульсивністю та концентрацією уваги, все це може негативно вплинути на сексуальну сферу. Я бачив, як люди з СДУГ борються з імпульсивним сексом, що часто є спробою заглушити внутрішню тривогу та хаос. Це може призвести до ризикованої поведінки, небажаних стосунків та почуття провини. Крім того, проблеми з концентрацією уваги можуть заважати глибокому емоційному зв'язку з партнером, що робить сексуальний досвід менш задовольняючим. Іноді, навпаки, люди з СДУГ відчувають підвищений сексуальний потяг, який може бути пов'язаний зі спробою самостимулюватися і отримати допрізинову підживлення. Це може призвести до компульсивної поведінки, такої як мастурбація, яка в кінцевому підсумку може призвести до почуття провини та розчарування. Аддералл – подвійний удар по лібідо. Аддералл, як стимулятор, діє на допрізинову систему мозку, що може мати як позитивний, так і негативний вплив на сексуальну функцію. З одного боку, збільшення допрізину може підвищити сексуальний потяг і поліпшити еректильну функцію у чоловіків. З іншого боку, Аддералл може звужувати судини, що може зменшити приплив крові до статевих органів і погіршити сексуальне збудження. Я пам'ятаю випадок, коли одна моя знайома, яка страждає СДУГ, почала приймати Аддералл і помітила, що її сексуальний потяг різко зріс. Це було приємно, але врешті-решт стало проблемою, оскільки вона не могла контролювати свої імпульси і почала відчувати труднощі у стосунках.
В іншому випадку я спостерігав, як чоловік, який приймав Аддералл, мав проблеми з еректильною функцією, що призвело до почуття тривоги та невпевненості. Важливо розуміти, що реакція на Аддералл індивідуальна. Те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншої. Не існує універсального рішення, і важливо тісно співпрацювати зі своїм лікарем, щоб знайти оптимальне дозування та режим прийому препарату. Як впоратися із сексуальними побічними ефектами Аддералла? На щастя, існують стратегії, які можуть допомогти впоратися із сексуальними побічними ефектами Аддералла. Ось кілька порад на основі мого досвіду та спостережень. Обговоріть свої занепокоєння з лікарем, це найважливіший крок. Ваш лікар може допомогти вам зрозуміти, чому ви відчуваєте ці побічні ефекти, і запропонувати альтернативні варіанти лікування. Спробуйте змінити дозування, зниження дози Аддералл може допомогти зменшити сексуальні побічні ефекти, не впливаючи на ефективність препарату при лікуванні СДУГ. Розгляньте альтернативні форми Аддералла. Перехід на форму з пролонгованим вивільненням може допомогти стабілізувати рівень препарату в крові та зменшити коливання, які можуть спричинити сексуальні побічні ефекти. Спробуйте інші ліки від СДУГ. Існують інші препарати від СДУГ, які можуть не мати такого сильного впливу на сексуальну функцію. Використовуйте додаткові методи лікування, терапія, медитація та фізичні вправи можуть допомогти впоратися з імпульсивністю, тривожністю та іншими проблемами, які можуть посилити сексуальні побічні ефекти Аддералла. Не забувайте про здоровий спосіб життя, регулярні фізичні вправи, збалансоване харчування та достатній сон можуть допомогти покращити загальний стан здоров'я та зменшити ймовірність сексуальних побічних ефектів. Особистий досвід та спостереження – ключ до розуміння. Я вважаю, що найцінніше, що ми можемо зробити, це ділитися особистим досвідом і спостереженнями. Я бачив, як люди з СДУГ борються з цими проблемами, і знаю, що вони не самотні. Важливо пам'ятати, що сексуальні побічні ефекти Аддералла – це не вина людини, а побічний ефект лікування. Не бійтеся звертатися за допомогою. Існують фахівці, які можуть допомогти вам розібратися в цих проблемах і знайти рішення, які працюють для вас. І пам'ятайте, що сексуальне життя може бути повноцінною і приємною, навіть при наявності СДУГ і медикаментозного лікування. Висновок, баланс і усвідомленість. Аддералл може бути потужним інструментом у лікуванні СДУГ, але важливо пам'ятати про його потенційні побічні ефекти, особливо щодо сексуальної функції. Не існує універсального рішення, і необхідно тісно співпрацювати зі своїм лікарем, щоб знайти оптимальний підхід до лікування. Важливо бути усвідомленим щодо свого тіла та своїх потреб.
Не бійтеся експериментувати і пробувати різні стратегії, щоб знайти те, що працює для вас. І пам'ятайте, що сексуальне життя може бути повноцінною і приємною, навіть при наявності СДУГ і медикаментозного лікування. Головне – це баланс і усвідомленість. Ключовий висновок: Аддералл може бути ефективним у лікуванні СДУГ, але його вплив на сексуальну функцію вимагає уважного розгляду та індивідуального підходу до лікування. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам краще зрозуміти складні взаємозв'язки між СДУГ, Аддераллом та сексуальністю. Пам'ятайте, що ви не самотні, і завжди є надія на покращення.